Вітаю вас! Мене звати Ірися Гертун, і сьогодні ми будемо спілкуватися з бійцем сто двадцятої бригади двісті десятого батальйону тероборони Збройних сил України Артемом Михайловим. Нині Артем повернувся з Бахмутського напрямку. Яка нині ситуація на фронті, розпитаємо у нього. двадцять п'ятого лютого ви записались до тероборони. Яким далі був ваш шлях? Чи пройшли ви навчання? Що було далі?
Наш підрозділ сформувався там за декілька годин і вже нікого не приймали, тому що за п'ять годин набрався цілий батальйон. Була велика черга, люди записувались, люди приходили, люди просилися, люди казали, що візьміть мене, в мене там є професія. Але тоді вже тільки набрали водіїв саме по спеціальностям. Нас почали тренувати майже з першого дня, ми вже ввечері, оце як ми отримали зброю, повадження зі зброєю, розряджання, заряджання, чистка, розбирання автомата. Нас почали вчити, як ходити групами, як один одного прикривати. І це відбувалося там до тих пір, поки ми не поїхали на передову. Перший виїзд на передову був аж в травні, ми поїхали в сторону Попасної.
Чи пам'ятаєте свій перший бій? Що було найважче для вас?
Саме головне – це, ну, тримати себе в руках, тому що коли по тобі прилітають міни і ти не розумієш, як від цього сховатися, тому що це не є стрілковий бій один на один або там група на групу. Ти від цього не застрахований, і ти хочеш якось від цього вберегтися, тому що ти не знаєш, куди воно впаде і чи не попаде це саме по тобі. Ну, саме страшне для мене було це незрозуміло, я цього не контролюю, і воно летить туди, куди я не можу спрогнозувати. Були хлопці в підрозділі з бойовим досвідом, які приймали участь в першій війні, а були ті, хто навіть не тримали в руках автоматів. І це було, ну, досить складно, така сепарація, але в взаємодії і взаємодопомозі один одному ми цей шлях пройшли, слава Богу, без поранень таких критичних і без смертей.
А який бій був у вашій практиці найважчий?
Той підрозділ, в якому я служу, якщо він починає стріляти, то на тому все завершується. Ті люди, вони тихо прийшли, тихо пішли.
Що для вас найстрашніше на Бахмутському напрямку?
Там досить швидко йде час, і ти не розумієш, що відбувається. Тому що така навала людей, і ті хлопці, які там перебувають, вони просто, ну, дійсно знаходяться в пеклі. Але вони стоять і не кроку назад. Так тяжко, зрозуміло, що є втрати, але ми маємо розуміти те, що за їхніми спинами мирне населення і незалежна Україна.
Чому Бахмут нині є стратегічно важливим для Російської Федерації?
Завжди для них є символічними дати, міста, там, люди, і вони на цьому символізмі строять свою пропаганду. Вони вважають, що якщо вони візьмуть Бахмут, вони покажуть, що вони можуть перемогти в цій війні.
Зараз в мережі ширяться відео, як росіяни відрізають голову українському бійцеві. З якою метою вони знімають такі жорстокі ролики?
Мета і ціль – це залякування. Залякування тих людей, хто е, мобілізується, хто є у війську, щоб вони не чинили супротиву. Питання в тому, що е, воно тільки ще більше дає сили боротися і зрозуміти, що це точно не ті люди, з якими ми маємо е, бути поруч. Вони прийшли сюди нас вбивати. Мене досить вразила фраза, яку вони написали в Бучі, що «хто вам давав так право жити?». Вони не розуміють, що ми зовсім інші, тому що ми свободолюбивий народ, у нас відбувся не один Майдан, і люди завжди відстоюють свої права. А вони просто стадо. Стадо баранів, які йдуть і вибирають одного того самого політика, вони вірять пропаганді, вони вірять телевізору.
А ви зіштовхувалися з цивільним населенням? Як вони сприймають Збройні Сили України?
Пощастило зіштовхнутися з тими, хто підтримує Збройні Сили України. І вони дуже чекають, поки це все закінчиться. Тому що, ну, Донбас, дев'ять років вже там іде війна. Перша, вона перейшла в повномасштабну, а для них це трагедія, тому що багато сімей зруйновано, домівок, люди втратили роботу, майно, деякі втратили вже життя і не розуміють, як їм жити далі.
Ви безпосередньо зіштовхуєтесь з бойовими діями, з тим, як воюють росіяни. Яку війну вони ведуть? Чи дійсно серед них є професійні вояки, чи все ж таки вони боягузи? От ваш досвід.
Там є професійні військові, просто вони знаходяться не на першій лінії. Тобто вони, я думаю, що як заградвійська стоять більше. Зараз ми бачимо цю епопею з Вагнером і з його військами, які їх понабирали. Але це дуже розумно, вони знищують тих людей, які сидять в них дуже подовго років в тюрмах. Що з ними робити? Це ті люди, які, ну, вони їх просто таким, я вважаю, чистять просто свою націю і тих людей, які сидять. Але скільки їх? Їх так майже півмільйона сидить.
Якщо говорити про втрати, яке співвідношення, хоча б орієнтовне втрат Україна-Росія?
Ну, я думаю, що там це один до десяти або один до п'ятнадцяти. Ну, в деяких випадках, там, якщо це говорити про Вагнер, це може там один до двадцяти. Ну, ми, я говорю саме про професійність, тому що ми е, професійна армія, якісна, тому що люди, які е, саме добровольцями пішли, вони більш активніше вчаться, розвиваються, намагаються розібратися, а в них з-під палки.
Зараз в медійному дискурсі активно обговорюють тему контрнаступу. За яких умов буде контрнаступ, на вашу думку, і що має мати українське військо, аби перемогти?
Насамперед, це сили та засоби, ресурси, техніка, іде мобілізація, вчать людей, Надходить західна техніка. Там багато дуже передумов. Це там погодні умови, ситуація на фронті, кількісного ресурсу в росіян, якісного, що вони роблять, яку вони техніку там тянуть. Тому що Бахмут – це не єдина гаряча точка на карті України бойових дій. Той же самий Вугледар, Мар'їнка, їх також не можна забувати, тому що там з Мар'їнки взагалі нічого не залишилось. З Вугледара так само зараз намагаються вони штурмувати його. Хлопці тримаються, але просто в них техніки теж, ну, немало. Стара техніка в них, але там сто танків проти двадцяти наших новеньких, то це трошки не, ненормальне співвідношення.
На території України триває мобілізація. Яка ситуація з людськими ресурсами на фронті?
Перше, це те, що хлопці дійсно втомилися, їм потрібна зміна. І зараз мобілізація має і продовжуватись, а вона має бути просто більш структурована, цілеспрямована і створюватись мають нові підрозділи, де було б більш можливості навчатися, отримувати нові військові облікові спеціальності і підтримувати військо.
Як ви ставитесь до того, що от в тилу в процесі мобілізації все ж таки є ухилянти, і ці чоловіки не хочуть воювати? Що б ви їм хотіли сказати?
Вони громадяни України. Це їхній прямий обов'язок захист державного суверенітету України. Чим більше вони будуть бігати, тим менше в них часу на підготовку. Краще цей час витратити на навчання. Піти на якісь курси з такмеду, піти на курси стрільби, ну, почати готуватися, тому що не у всіх була така можливість і не у всіх вона буде.
З якими проблемами ви, як військовий, зіштовхуєтесь на фронті?
В українській армії є, є проблеми з комунікацією. Це, напевно, саме головна, тому що без люди, які прийшли в військо, то вони набагато можуть привнести. Навіть зараз ситуація з тими дронами, люди, які цивільні, вони набагато більше знають навіть, чим військові. І навіть залучення дронів і новітніх технологій у війську, це зможе зберегти життя. Навіщо йти кудись, якщо можна політати, подивитися і зберегти життя? Комунікація в армії, вона така досить застаріла і більш схиляється до радянського зразку е- совєтської армії. Тому що багато потрібних людей в армії займають позиції або посади, які їм, ну, не відповідають.
Коли ви повертаєтесь в тил, чи є речі, які вас дратують?
Я не один з тих військових, якого бісять цивільні, які тут відпочивають собі і займаються своїми справами. Я вважаю, що дійсно так, хто має можливість, здоров'я, ті, хто мають внутрішнє переконання, вони мають стати до війська, вони мають дати можливість змінити хлопців і мати можливість нам перемогти. Тому що війна ця не стосується окремо військових і тільки певної кількості людей, вона стосується всіх. Тому що якщо люди будуть емпатичні, то війна прийде сюди. І тоді вони будуть казати, а що нам робити, ну куди нам далі? Нам немає куди тікати. Не може вся країна стати біженцями.
А чому ми, на вашу думку, воюємо? Чому у дві тисячі чотирнадцятому році Росія напала на схід України, у дві тисячі двадцять другому напала повномасштабне вторгнення? З чим це пов'язано?
Чому саме ми зараз воюємо? У дев'яносто першому році Україна змогла отримати незалежність. Підписали і був референдум, це все зрозуміло, але ж не було, напевно, розуміння, чого так сталося. Я от мамі кажу, мам, чого відділилася? Вона, ну там були такі процеси і там Союз розпався, так? Але ми вже покоління інше. Тобто ми вже покоління незалежності, і ми маємо розуміти, що незалежність України, вона прямо пропорційно залежить від нас. То, що ми збережемо, то ми будемо мати. Тому що Україна завжди боролася за незалежність. Я по освіті історик, і вам можу сказати, що ми постійно боремося. І ще скільки попереду, ніхто не знає. Але саме головне, що ми маємо вірити, сподіватися і саме головне щось робити для того. Не говорити, що от буде перемога. Вона не буде легкою, вона буде дуже болючою для нас і досить тяжкою. Але вона буде, рано чи пізно.
Скільки, на вашу думку, буде тривати ще війна з Росією?
Думаю, що це буде десь два-три роки в кращому випадку. Якщо не бу-, не підключаться інші контрагенти, які досить рано чи пізно можуть все-таки підтримати Росію.
А хто це може бути, на вашу думку?
Ну, та сама Білорусь. Я вважаю, що Білорусь такий самий ворог. Вони просто то, що вони кажуть, ми, ми не хочемо війни, це неправда. Вони дали можливість запуску ракет, вони дали можливість заходу з Чорно-, через Чорнобиль до нас, і вони такі самі. Це їхні сателіти. Так само і Китай, який не зрозуміло з його позицією, технології. Санкції вже не працюють, розумієте? Тут має цивілізований світ конкретно поставити на місце агресора і не дати можливості, тому що зараз ситуація про там ядерну зброю, це єдиний їхній там шанс якось казати, яка Росія могутня і велика.
Якої зброї потребує українське військо, аби наблизити перемогу?
В першу чергу це, напевне, П П О, щоб прикрити небо. В другу чергу це танки, важка артилерія, яка б змогла прикривати піхоту і е, знищувати логістику. Так само це літальна зброя для того, щоб Питання в тому, ми коли вийдемо на от кордони, треба ж розуміти, що у нас буде сусід, який, як, якщо навіть програє, це як Німеччина, то вона буде жертвувати надію, що вона ще зможе поквитатися за це. Ми маємо зробити якусь буферну зону.
Яку відповідальність, на вашу думку, має понести Росія і росіяни за те, що розв'язали повномасштабну війну з Україною?
Ну, коли вони програють, а вони програють сто відсотків, то я думаю, що Росія як держава не буде існувати взагалі. Я думаю, що вони, скоріше за всього, розпадуться на мілкі держави, ті, які вони притягнули до себе силою, і буде, не буде такої держави, як Росія. А росіян насамперед дуже мало. Якщо подивитися по історії, то там не так їх і вже багато.
А чи несуть пересічні росіяни відповідальність?
Прямо тому, що вони обрали цю владу, вони не зробили нічого. Вони ніяк не, вони ж кажуть, що не бояться, вони бояться за себе. Але тут гинуть люди, тут гинуть діти. І ми не прийшли до них з війною, вони до нас прийшли. І вони не розуміють того, що взагалі навіщо це. Вони кажуть, що ми маємо програти, що тут бандерівці, фашисти. Але питання в тому, що це просто та сама пропаганда. Вони не розбираються, коли з'явилася Україна як держава, і коли з'явилася Росія як держава. Вони вважають, що Росія, да, створила Україну. Але це ж питання бредні одного карліка, який сидить в бункері і розказує, кому як жити.
Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалося з Артемом Михайловим, бійцем сто двадцятої бригади двісті десятого батальйону тероборони Збройних сил України. Дякую вам, пане Артеме, за розмову.
Дякую вам.